<laughs> Любцю, ти ж знаєш, що я прибігла б із задоволенням. Я люблю це сіно перегортати. Не, ну, одне я не люблю е, проривати моркву і, і ну, ну, не люблю. Але як треба, то треба. Аня, привітики, Аню. Ой, живіт уже бурчить, проситься їсточки, але ще рано, ще не, не година. Я з часу до двох обідаю. Іване, тільки вас згадала, кажу, щось Івана нема, мабуть, ще не на обіді. Іван, привітики, красуня, всім гарного дня. У мене обід зайшов підтримати, зайшов підтримати трошки. Ну, дівчатка, покажу вас, себе вам, яка я сьогодні красуня. Це я кладу такий рушничок собі. Чому? Тому що ряба кофта світла і погано читати, а так темненький рушничок кладу і гарно читати. Так що отака я сьогодні красуня. Так, Іване, як справи? Смачного вам обіду. Чи знову той хлопчина біля вас, чи ви знову пішли у посадку обідати? Лідочка, Леночка, наша дорогенька, доброго дня, миру, здоров'я, рада тебе бачити, твої улюблені часникові цукерочки. Іванка приєдналась, доброго дня, доброго дня, Іваночко, вдячна за лайчик, за підтримку. Юля, Іван, привіт, гарного дня. Галинка Іва, я тут телефонував сусід, переймаються, бачили, що була на дачі, а тепер зникла. А, бач, як хвилююся. Значить, відносини гарні в тебе на дачі із сусідами і гарна ти людина добра. Іванка Мазепа, дівчатка, привітики, красуні, будьте завжди кохані і щасливі. Квіти всім. Юля, Іванка, привіт. Іван Мазепа, <laughs> гарненька Таня. Та ні, сьогодні ні. Ну так, показала вам, ви ж мене вже знаєте, яка я. Ну, але ж привітатися було, треба ж показати обличчя, бо що ж, одні квіти. Оленка, Лідочко, дякую. Доброго дня тобі, затишку та тепла, красуни. Що ви сьогодні на обід приготували смачне, Людочка? Була каша й сосиски, внукам розігріла і проварила сосиски, а на обід буду смажити картоплю і салат. Так запросили. Аня, рози такі гарні, так. Оленка, Іван, привіт. Доброго вам дня. Іванка з Юлічкою вітається, привітики. Іван Мазепа, привіт, серденько, гарного дня, приємного спілкування і смачного бажає Таня Вкусняшка.
Я пішов в лісочок їсти, сидить, людям в рота заглядає. Зрозуміла, що ж він так не може з дому хоч якийсь бутерброд взяти. Ну нічого, то так ідіть у лісочок і на природі, і в холодочку, і смачно поїсте, та й буде добре, а він хай сидить. Ну то вже ж чого він не бере, не знаю. Хоча в нас на роботі також була жінка. Поступила вона недавно була, дивлюся, в обід бере той каву колоте без нічого, просто каву, півчашки води і виходить із там, де ми їли, з того кабінету. А потім я її питаю: Наталочка, чому ти, ну, бутербродики ще що? Вона почала плакати і знову вийшла. Потім пройшов час, я її знову ж питаю, вже вона почала, ну, отримала зарплату першу, почала брати їсти. Я кажу: Наташ, в тебе не було за що і не було що, вона да. І знову плаче. Кажу, чого ти не сказала? Я б хіба б тобі не дала б чи не принесла б. А вон, бо я думала, що вона, може, ну, ігнорує нами, знаєте, а може, стидається їсти. Ну, але вона сказала, в мене є. Але, оказується, не було. Не було де і не було з чого, бо не було роботи. Так що різні є ситуації, але, ну, вона виходила, вона не сиділа в рот, не заглядала, і я їй запропонувала з самого першого разу. Кажу, в мене є бутерброди, можу з тобою поділитися. Вона: ні, ні, я лиш каву, я снідала. Так що буває таке. Оленка, Танюшо, красуня, тобі квіти. Іванка Капечук, Аня, привіт, гарного дня. Оленка, Іванка, доброго, гарного вам дня. Лідочка, Іван Мазепа, Іванка, доброго дня, гарного здоров'я, міцного здоров'я, вдалих справ. Оленка, Галинко, Іва, доброго дня вам. Танюша Редмі, Іван Мазепа, привіт, гарного настрою, смачного вам. Іван, Оленка, привітик. Іванка, Оленка, привітик, гарного дня, троянди. Іван.